Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Орган Вашингтонському обкому Вашингтон Пост опублікувала статтю вісімнадцятого травня про те, що присутність Єрмака на посаді голови Офісу президента знижує довіру до Зеленського. Шкода, а я так любив Єрмака. Вашингтон Пост – це щось на зразок газети «Правда» в колишньому Радянському Союзі. Так ось, коли газета «Правда» писала, наприклад, що е, голова Житомирського обкому, е, вона не писала, що він уже ворог народу, вона казала, що він е, уже не викликає довіру старших товаришів, наприклад, або товаришів з місць, навіть так от, товаришів з місць. Це означало, що незабаром вона така напише, що він ворог народу і буде відкрите полювання. Знижує довіру товаришів на місцях. Це такий сигнал, я вам скажу, дуже поганий, нагадує мені старовинну історію, яка відбулася з головою Ц К К П У Іваненком. Назвемо його Іваненком. Я насправді не пам'ятаю, як його звали. Це був який-небудь п'ятдесятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Нехай він буде Іваненко в нашій пам'яті. І е, зараз буде перше травня, і головний орган Ц К К П У друкує гасла для демонстрації трудящих. І там в тому числі таке гасло під проводом наших вождів Маркса, Леніна, Сталіна, Іваненка прокладемо шлях до комунізму. За деякий час йому дзвонять з Москви і кажуть, ти що, мізками трахнувся, ти почитай, що у тебе там в газеті пише. Викликає він редактора цієї газети партійної і каже, читай, що ти написав. Ну той читає, та ніби все нормально, під проводом наших вождів Маркса, Леніна, Сталіна, Іваненка прокладемо шлях до комунізму. Ти тупе, каже йому Іваненко, ти ж Енгельса забув. Тобто Вашингтонський обком не хоче, щоб шлях до перемоги над Ерефією був прокладений під проводом Вашингтона, Байдена, Зеленського і Єрмака. Він вважає, що перших трьох досить, а наш Іваненко, тобто Єрмак, цього не розуміє. І, можливо, навіть трошки ображається, він справді багато робить. Але сірому кардиналу треба триматися, можливо, більше в тіні, бути іще сірішим, зливатися з тлом. Коротше, це неприємний сигнал і для Єрмака, і для Зеленського. Там ще в цій статті ніби як не натякають на те, що от непогано було би і вибори провести. Там прямо так не сказано, вони ж натяками пишуть, як свого часу газета «Правда», але там потрібно читати між рядків. Не тільки Вашингтон Пост, не тільки ви. Я теж Не люблю Єрмака, не знаю навіть чому. Раціональних аргументів у мене нема. Тобто він, звісно, мене дратує, тому що це я мав би сидіти на цих корупційних потоках, а не він. Але з другого боку, кожному президенту треба мати поруч з собою соратника, якого не люблять, інакше будуть не любити тебе. В інформації, яка ллється на нас з соцмереж і інших засобів масової інформації, важко розібратися. І та московити справді добре працюють, не тільки на нас, вони працюють на Сполучені Штати. Це, уявіть собі, тільки в нашому інформаційному просторі сотні тисяч московських ботів. Вони організовують в цьому інформаційному просторі в різних соцмережах, зорієнтованих на різні аудиторії, в різних бульбашках в кожній соцмережі, щонайменше кілька тисяч подій в день. Тобто це не просто повідомлення, наприклад, що там нема якихось оборонних споруд, чи там щось погано, чи хтось там когось тайво. Це ще і реакція на ці речі, і належна кількість коментарів, і все організовано таким чином, що я, наприклад, можу ненавидіти Зеленського за одне, а ви зовсім за інше. Ви ненавидите Зеленського за те, за що я його люблю, а я ненавиджу Зеленського за те, за що його ви любите. Але це нам з вами не заважає ненавидіти його кожний за своє, і оце от значною мірою підкидається нам кремлеботами. Звісно, що вони грають і на якихось реальних речах, і реальних недоліках, і реальних бідах. Але кілька тисяч такого роду інформаційних подій в день вони організовують. Потім це все аналізується, і от те, що добре пролазить, те, що виявляється ефективним, далі вже розвивається. Це величезна машина. І тому, якщо ви думаєте, що проглядаючи соцмережі чи новинні випуски, ви орієнтуєтеся в ситуації, ні, ви не орієнтуєтеся в ситуації. На вас дуже сильно впливають, і більшість наших співвітчизників не розуміють глибини цього впливу. Наш пастор Ігор Назаревич, взагалі, ну, він очолює протестантську частину братства, він каже, що взагалі не дивіться новин. Навіщо, він каже вам, що найбільш актуальне, що ви можете почитати по нинішній ситуації і по тому, що буде, читайте в Біблії. Вона більш адекватно все це описує. А новини тільки затемняють. Він каже, ще жоден блогер, жодний експерт не сказав вам правди. Що він просто не знає, він помиляється. Але більшість із того, що говориться, це просто ІПСО. Натомість Біблія завжди має рацію. Моліться, читайте Біблію, ви будете краще орієнтуватися в поточній ситуації і в тому, що буде, ніж всі, хто сидять цілими днями в соціальних мережах. Ви скажете, а чому ж тоді дивитися вас потрібно, а не читати Біблію? А тому скажу я вам, браті і сестри, що я найчастіше за інших цитую Біблію. Хоча розмовляю з вами не тільки за нашого очільника, але і за очільників інших країн. І зараз пішла якась пруха. Ми бачимо, як Бог часто працює замість нас, і працює він краще, ніж ми. Оце з Фіцо це просто було Дуже класно. І е, тепер цей Раїсі, от Раїсі, щось в цьому є російське, в цьому прізвищі цього персидського президента, плюс ще міністра закордонних справ, хряпнулись в одному вертольоті, це взагалі було розкішно. Дякую тобі, Боже. Тобто для друзів Путіна якась непруха зараз пішла, і от ми з нетерпінням очікуємо, Бог трійцю любить, кажуть. Так в народі, хто там наступний, Орбан чи Кім Чен Ин. І Орбан більше дратує, але, можливо, корисніше було б, щоб Кім Чен Ин. Хотілося б, щоб Орбан від передозування, а Кім Чен Ин, можливо, підслизнувся би на шматку мила в душовій, якось так от, щоб воно було, але, може, все-таки буде. Цей Раїсі летів, до речі, на зустріч з Ільхамом Алієвим. Вони мали відкривати спільно ірансько-азербайджанську греблю, яку вони там збудували. Цей Ільхам Алієв активно співпрацює з ворогами України, от з Іраном і з Московією, що зараз вони спільно з Московією будують залізницю в Іран через Азербайджан. Навіщо залізниця <clears throat> в Іран через Азербайджан Московію? Ну, для того, щоб <clears throat> постачати військове обладнання, техніку і боєприпаси з Ірану, але Ільхаму Алієву все одно. А пам'ятаєте, як ми всі співчували азербайджанцям, коли вони відвоювали Нагірний Карабах? Це ще раз говорить нам, що не потрібно чужу ситуацію приміряти на себе. От не потрібно. Звісно, що якісь там території, які нібито законно належали Азербайджану, були відторгнуті свого часу вірменами. Але чому саме нам потрібно було їм співчувати? Всі у когось колись щось незаконно відторгли. Дасть Бог і Україна коли-небудь у когось буде щось незаконно відторгати. Тому що інакше, інакше, іншим чином держави не будуються. Вони всі будуються тільки через незаконні анексії і відторгнення. І, звісно, ми повинні зараз плакати стосовно дій Ерефії, але нас має категорично дратувати в майбутньому, коли Ерефія буде плакати стосовно наших анексій її територій. Ну і приємні відомості з Ерефії. Там, як ви знаєте, зростають ціни на хліб, оце ж вони зростали ціни на яйця, а зараз зростають ціни на хліб. І у них є такий Мантуров. Він від Кабінету міністрів їхнього якось курирує оборонку. І його жінка володіє найбільшою мережею по пластичній хірургії, в тому числі саме в її клініці робить собі пластичні операції Путін, після чого стає подібним на китайця. І це, мабуть, його свідомий вибір, тому що він справді всі свої сподівання покладає на Китай і вважає, що саме справжній русський чоловік Последователь Петра Первого і Катерини Великої має бути китайцем. Йому більше подобається навіть Катерина Велика, ніж Петро Перший і навіть ніж Сталін. І якби він все-таки наважився на операцію по зміні статі, то цілком міг би бути вже не нинішнім втіленням Петра Першого і Сталіна, а нинішнім втіленням Катерини Великої. Так ось цей Мантуров приїхав в Роснано, і його там почастували спеціально зробленим хлібом, над яким вони працюють, який зроблений з оцих от зародишів мух, із личинок мух навчилися робити хліб ці е, добрі російські люди. Комерсант, одна з провідних московицьких газет, пише, що, як висловився оцей от чиновник Мантуров, майбутнє Росії – це хліб з личинок мух. Жріть личинки мух. Це і є ваше майбутнє, хочемо ми сказати. А зараз про головне, про речі значно важливіші, ніж московицькі лічинки мух і всі ці анекдоти, пов'язані з Вашингтон Пост і з іншим. Дивіться, як наш брат Грек Юрій Ульшин дякує нашому волонтеру, герою саперу, який отримав тяжке поранення іще в АТО і зараз являється нашим волонтером. Дякуємо за допомогу постійно батальйону «Братство» і закликає вас допомагати нашим військам. Він допомагає не тільки братству, але переважно братству. Артур Кірєєв мешкає у Львові і є дуже активною людиною. І, до речі, про Львів двадцять четвертого числа в дев'ятнадцятій годині я буду презентувати там свою книжку видавництва «Залізний тато», площа Ринок дев'ять. Так що підтягуйтесь, якщо будете в цей момент у Львові, поговоримо за поезію, за загальну культурологію, поговоримо за політику, за війну і за церкву, тобто найцікавіші речі в світі. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.